Доброго дня, любі садівники і садівниці! За вікном зима, а в нас на столі яскраві рослинки, які радують око і дарують позитивні емоції. Що це за чудова квітка і як зробити, щоб вона цвіла кожної зими? Про це ми обов'язково маємо вам сьогодні розповісти. Існує кілька видів схожих рослин, які зустрічаються на підвіконнях ще з часів молодості наших бабусь. Їх називають загальними словами різдвяник, зигокактус, декабрист, але вони різні. Саме та рослина, яка зацвітає в грудні, називається шлюмбергера. Вона має квадратні листові сегменти із зубчиками, якщо це шлюмбергера усічена, або без зубчиків, якщо це шлюмбергера баклі. Пелюстки квітів загнуті вгору і відрізняються багатством кольорів. Ріпсалідопсис починає квітнути навесні, має більш круглі листочки, його квітки мають більшу кількість пелюсток, вони схожі на зірки і дивляться вниз. І шлюмбергера, і ріпсалідопсис відносяться до епіфітних лісових кактусів і мають практично однакові вимоги до догляду. Вони не потребують частої пересадки, навпаки, в трохи затісному з виду горщику шлюмбергери квітнуть рясніше. Ще одна умова тривалого і щедрого цвітіння – літня відпустка на відкритому повітрі. Різдвяники дуже люблять, якщо їх виносять на балкон або на двір на все літо, в період з другої половини квітня і майже до перших заморозків. Тільки в жодному разі не ставте цю рослину під прямі промені сонця. Поливати зигокактус влітку необхідно регулярно та ще й оприскувати. Не думайте, що через належність до родини кактусів шлюмбергера добре витримує відсутність поливу. Коли світловий день починає скорочуватись, полив також зменшують. Як тільки на пагонах з'явилися бутони, шлюмбергеру вже не можна переставляти на інше місце, бо вона може скинути всі квіти. Різдвяники можуть захворіти на грибкові або бактеріальні захворювання, тому важливо не перезволожувати ґрунт, не переохолоджувати або перегрівати рослину і час від часу обробляти спеціальними засобами. Дотримуйтесь наших порад, і ваші шлюмбергери будуть багато років кожної зими прикрашати ваш дім яскравими квітами. А тепер ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і напишіть в коментарях про свій досвід вирощування цієї рослини. Якщо ваш коментар отримає найбільшу кількість вподобайок, то Agro-Market подарує вам сто бонусних гривень. На сьогодні це вся інформація. Прощаюся з вами до наступної зустрічі. Пока-пока!